Вітання на каналі ProSpinning. Продовжуємо ми пошуку жереха. Зараз ми знаходимося біля Київського водосховища і у нас попереду вечір. Спробуємо пошукати його саме ввечері. Сьогодні дуже класна погода саме для того, щоб пошукати цю примхливу іноді та потужну цікаву рибу. Жерех полюбляє саме такі от похмурі погоди з середнім вітром, з якоюсь такою середньою хвилею. Ну, тобто, чим гірша погода для риболова, тим у вас більше шансів, принаймні по моїм спостереженням, спіймати цього хижака. Так, ви не будете бачити якихось там виходів, але треба чітко знати, де в цей час перебуває жерех, де він живе, де він харчується, і це буде найвдаліший час для його полювання. Зараз давайте будемо збиратися. Сьогодні ми будемо ловити на плитах, тому обов'язково я беру свій пацачик силіконовий, який нам допоможе прийняти рибу. Дуже зручний. Ось таким чином це все працює. Це форелевий підсак. Звісно, це дальнобійна вудка. В даному випадку це буде графіт-лідер Calamaretti 862 до 30 грамів. Ця вудка нам дозволить робити дальні закиди. Катушка в нас 2500 S. Шнур будемо зараз змінювати, тому що тут чотирьохжилка стоїть. Хочу поставити вісьмижилку для більш дальнього закиду. Ну а зараз <laughs> давайте будемо змотувати шнур. Колись з Японії я собі привіз ось таку класну приблуду. Це для перемотування шнурів. До речі, це дайвовська штука. От зараз вам покажу, як ми швидко зможемо змотати шнур на викид. От. Ось таким чином, дивіться. Зажимаємо наш шнур. Все, катушку я поклав і дивіться. Це чисто для викиду. От, розумієте, да, скільки потрібно мені було витратити час для того, щоб ось так швидко змотати. Все. Шнур у нас змотаний і ось таким чином зняли його і виконали. Тут ще є ось така бабінка, яку ви надягаєте для того, щоб на неї перемотати, і є спеціальне кріплення для того, щоб ви могли поставити сюди будь-яку бабіну з іншого шнура, і таким чином ви можете швидко дуже змінювати шнури по необхідності, що вам потрібно. З дядей Толей нарешті на риболовлі. Вирішили розпочати з судака, тому що зараз 5:30, а ми хочемо половити жереха десь, ну так, в 6-6:20 почати, десь до пів восьмого. Якщо він підійде харчуватися, ну, ми це або побачимо, або якраз типу на захід сонця, якого зараз немає, <laughs> але Можливо, він підійде. Ну, це не точно. Не знаємо, що тут за ситуація зараз відбувається на КВХ, саме от в таких локаціях. Знаю точно, що де він клює, але зараз туди не можна. Ну, тому розпочнемо, пограємось зараз судачком. Намотав я, блін, аж 200 метрів 0,6 вісьмижильного шнура. Трошечки поджигуємо, а потім перейдемо вже на пількери. От. Ну, справа вся в тому, що в таку погоду це от типу, ну, о, у мене тільки що було оце ди-ди-ди-ди-ди, мабуть, або дрібний судачок, або окунь. От, саме в таку погоду, от я із Андрієм Моховцевим багато на цю тему спілкувався, коли отакий вітер, якась там злива, хвилі, оце от найкраща пора для того, щоб жерех саме клював, а не виходив на поверхню, тому що всі ви знаєте і бачите, як він іноді, особливо коли недалеко від берега виходить, б'є, але спіймати його неможливо. То такий більш граючийся жерех. От, наступний виїзд буде, мабуть, на Десну. Спробуємо там його пошукати зараз. От, ну, можливо, хтось з вас вже знайшов і знає, де він клює, але мені поки що це не вдалося. В минулому відео ви бачили, мені вдалося спіймати лише одного жереха на оболоні. От, і там теж було без бою, без нічого. І поки що шукаємо. Так, все. Зав'язуємо з судаком, не клює він тут зараз. І переходимо на жереха, то, за чим ми приїхали. Це так, трошки побалувались, а раптом заради того, щоб перевірити. Тим більше таким от убойним кольором пройтись. Так, ну давайте зараз переходимо саме на ту риболовлю, мета якої наш сьогодні виїзд. Зараз достану коробку. О, все. Це в мене секретний бокс. Так, що тут у нас? Тут у нас, бачите, основні це ось пількера, вольфрам, це все вів'єра. От, до речі, прикольно, коли вони ось саме отак, бачите, це нові, а це ті, що трошечки потемніли, що вони не дають такого блиску, і от мені якось на такі <laughs> воно чаще і клює. От. Ну, а з цієї сторони в мене, думаю, ви пізнали блешні, це Андрія Моховцева, Даїги. От, вони, бачите, такі крупніші, це такий більш поддальнячок, а зараз ми розпочнемо саме з вів'єри. І беремо ось такий пількірок.
Не пам'ятаю, скільки тут грамів. Грам щось таке 17 чи щось таке. Дальній закид, вибираємо слабину і поїхали. Розпочинаємо зараз з рівномірної проводки. Знову ж таки, жереха присутності ми з Толіком не бачимо. Толік кидає яскраву блешню таку салатну, ну такий шартрес колір, до речі, я помітив, от в мене працює дуже гарно, ну або така срібла натуралка, або саме шартрес. І мені Андрій <laughs> колись понаробляв саме в цьому кольорі, і вони мені якось і результативніші. І по холодній воді класно працює срібло з синім. Швидка проста проводка в нас зараз. Потім будемо пробувати трошечки підігравати вудлище. Ну, типу, робимо проводку і такі ось раз, два, десь 10 обертів. Ось такі дуже такі несильні підгравання вудлищем. Для того, щоб ми просто збивали ход блешні. Вона трошечки починає так розмашисті йти. Тому що якщо ви будете сильно ну, підтвічувати, так би мовити, так, ви можете захлиснути трійник за ваш шок-лідер, ну або повідець, якщо ви хочете. От. Як його ви називаєте. Я думаю, що це більше такий шок-лідер і захист від зрізу об якусь там ракушку, що ли, щось таке. От, я використовую десь сантиметрів 70, тут потужна застібка морського типу, ну це БКК, але найменший номер. От, ці застібки дуже потужні. І головне налаштувати таким чином фрикціон, щоб ну, на покльовці вас, ну, коли клює <laughs> жерех 2+, він реально на покльовці може і гачки розігнути, і банально обірвати вашу снасть. Тому на такий потужний удар треба налаштувати фрикціон, щоб він зміг і спрацювати, але при цьому у вас була так би, така можливість засікти на цій покльовці рибу. Тому тут треба знайти такий чіткий баланс. Ну що, зараз будемо шукати. Теоретично ще можна сказати декілька слів, чому саме ми обираємо ось такі місця. Це дамби, плити, особливо плити водосховищ, тому що сама плита, вона по собі має нагрів від сонця весняного, і водичка поблизу цих плит, тобто в береговій зоні, вона стає набагато тепліше, ніж ось там подалі. Ну і, звісно, на цю теплу воду сходиться Підходить перш за все бичок, підходить інша дрібна рибка, і вслід за цією кормовою базою, звісно ж, рухається і судак, і жерех саме в цей період. Але у судака зараз нерест, він, скоріш за все, знаходиться десь на гніздах, тому, ну, не знаю, може якісь там і є тут, але не в той кількості. Принаймні сьогодні от я не бачу, щоб він клював, може у когось були інші результати, але у нас сьогодні був там у Толіка один удар за годину і в мене жодного. Так, ну а зараз, хлопці, що, шукаємо, дивимось. Якщо побачимо якийсь всплеск, це хоча б буде добрий знак того, що він тут присутній. Поки що ніяк себе не проявляє. Ні клюваннями, ніякими виходами. Є, є, друзі, є, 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 взяли ми. Так і взяли. Взяли жереха. І гарний. Подивіться, який гарний жерех зараз. Бачите, не дарма ми тут. Ой, гарний, ой, гарний. Не дарма ми, хлопці, тут. А, іди сюди, іди сюди. Опа. Іди сюди. Єс! Ха-ха-ха! Ось він, дочекались, бачите, без бою. Без бою. Ось такий красень. Подарував нам емоції, просто топ. Ось, хлопці, такий красунчик, дивіться. Це саме головне, що ми спіймали то, за чим ми приїхали. Ось такий гарний жерех. Давайте будемо його швидко відпускати. От, ось такий от красень. І будемо продовжувати, можливо, він тут зараз не один. Так, що, хлопці, давайте відпускаємо. Пливи. Опа. Опа. Фух. Пішов. Ну, слухайте, клас. Клас, продовжуємо, давайте, тому що він тут може бути зараз не один. Хлопці, це ж круто, що ми спіймали саме то, за чим приїхали. І навіть якщо ось ми з вами влупили ось такого, навіть одного красеня, сподіваюся, що не один, це прям топ. Ну і дивіться, на що ми його спіймали. Це вівєровський пількер. Ну, потім приманки покажу. Все добре, а в нас зараз накрапує дощ. <laughs> І що цікаво, що якраз він вкліпав от саме перед тим, як пішов дощ. Ну і що, це от то, що я про що і казав, що головне розуміти, де його шукати.
При тому в цій точці ми перший раз просто навмання приїхали. З Толіком каже, поїхали, я там ловив судака, бачив минулого року виходи жереха. Іноді давай спробуємо там. І от зараз ми приїхали, і на цій точці ми не бачимо ніяких проявів, просто ніяких. А це такі десь кіло 200, півтора, мабуть, красунчик, якого нам вдалося з вами спіймати. І бачите, ось зараз пішов дощ. Сподіваюся, що це короткочасний дощ, і він нам не завадить нашій рибалці. Так, і от що я хочу вам сказати, що не було якогось такого потужного удару. У мене було відчуття, ми взагалі з Толіком стояли, розмовляли. У мене було відчуття таке, що я по дну чіпляюсь, тобто такий хват, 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 і потім відчуваю такий, наче непритаманну клювання, таке, знаєте, як крупний окунь, але не жерех, тому що жерех, він коли б'є, то такий хват, будь здоров, не сплутиш. А це був такий самий, знаєте, як наче крупний окунь. І ось такий красунчик нам сів. Ну, слухайте, це дуже круто, я прям задоволений. <laughs> Мене переповнюють емоції, тому що друга риболовля поспіль. От, і що саме цікаве, що ми його не бачимо. І це не показник того, що ви бачите ці виходи. Тобто він взагалі себе ніяк не показує зараз на поверхні. Але головне знати ось ці місця, де ви його колись бачили або ловили колись. І ось так приходити, тим більше в таку характерну погоду. І, як бачите, успіх, ну, не те, що гарантований, але він є. Так, ну продовжуємо, давайте далі ловити. Давайте спробуємо його пошукати трошечки нижче. От, я зараз на вибросі повністю поклав пількер на дно. І там перші метрів там 30 нашій проводці ближче до дна йду. Потім можна ще зупинитися, спіймати дно і ще раз пройтись. Ну, у нас <laughs> так, трошки є шанс обірвати недешевий пількер, але ми ж прийшли сюди не приманки економити, так, а ловити рибу. От, він зараз може і бути трошечки глибше стояти. Цей взяв, ну, десь в товщі води, тому що я на закиді теж поклав його на дно, але потім швидко вів, ну, десь, мабуть, в товщі води, точно не під поверхнею. Ну, зараз знов щось вітер такий підіймається.
Ну, треба шари проловлювати вищі, середні, нижчі. Навіть допомагає і джиг пелагічний, я про це казав, типу там 10 обертів паузу зробили, 10 швидких обертів ось таких паузу зробили. І такою сходинкою ви проловлюєте в залежності від довжини вашої паузи. Або тримаєте горизонт певний, або спускаєтесь все нижче, нижче і нижче. І таким чином можна знайти саме той шар, де він полює. Так, ну давайте трошечки змінимо наше місце. От, <laughs> бачили, да, для чого треба підсак <laughs> саме для цих ситуацій, тому що плити слизькі і, ну, таку велику рибу, ну, і витягти на плити. Ну, таке, по-перше, рибі ми трошечки шкоду наносимо. Ну, по-друге, у нас є великі шанси її втратити, тому краще брати з собою підсак. Я завжди беру, коли ловлю з плит. 2 години нашої риболовлі швидко пролетіли. На жаль, налетів такий дуже потужний вітер, холодний. Було дуже-дуже некомфортно і кидати, і взагалі знаходитись біля води. От, єдиний мінус, що ми не змогли побачити, чи виходить жерех, в якій він тут кількості може бути присутній. Але саме головне, що ми з вами сьогодні його спіймали. Це найголовніша ціль ось такої розвідної рибалки, коли ти починається тільки но сезон, і важливо знайти, коли він буде ось не дуже такий тривалий термін клювати. Ось зараз друга риболовля поспіль, але по одній рибі, це така несистемна риба, але це вже <laughs> результат. Ну, по приманкам, ну, нічого нового. Я завжди розпочинаю в незнайомих місцях ось цих пількерів, дивіться, отакі от пількера. О, це вольфрам, вів'єровські пількера, беру середні, великі і маленькі там наче є. В мене середні і великі. Беру, як правило, срібло і є там колір натурал. Він такий, бачите, менш, зараз покажу. Він менше блищить, має такий більш темний срібле таке забарвлення, і от жерех класно на нього реагує. І ось такі космастера, теж Вів'єра, вони узкотілі, це не той космастер, який йде, наче коливалка, це космастер, який в проводку йде таке, ну, так би мовити, як турбінка така. От, на швидкій проводці, коли жерех от починає виходити, дуже класно він реагує на ці приманки. Ну, вам потрібен набор з Так би 10 блешен, це можуть бути даїги, мальок, потім квест, це може бути ось такі ось космастера обов'язково. І обов'язково це прям приманка номер один зараз в мене, це саме ось ці пількера. Середні, великі. Там є різні кольори, є золоті, срібні, мідні і типу натурал. Я беру срібло, натурал і мідь. Ну, якби інші не беру. Ну, по вудці я вам розповідав, це кальмарка Каламареті 862. Мені що подобається, вона трошечки м'якувата, але в мене, ну, я зараз не можу вкладатися в закид, тому що є там в мене трошечки пошкоджені м'язи рук. От. І мені подобається, що саме в цю вудку мені не треба вкладатися. Вона кидає, от сьогодні я рахував, 100-110 обертів на 0,6 шнурі. Ну, <laughs> я думаю, що достатньо для того, щоб достати до жереха. Все, хлопці, давайте будемо закінчувати, тому що вже темніє, нам ще їхати додому. Продовжуємо далі пошуки цієї риби. Слідкуйте за каналом, слідкуйте за нашими результатами, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.